А зараз дуже уважно. Якщо вам шістдесят п'ять років і більше, і якщо ви чоловік і маєте стажу більше ніж тридцять п'ять років, або якщо жінка і маєте трудового стажу більше ніж тридцять років, ви маєте право на таку доплату. За умови, що ви маєте пенсію за статтею двадцять сьомою, згідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, ну тобто у вас пенсія за віком, або за абзацом першим частини першої статті двадцять восьмої цього ж закону. Тобто, якщо ваша пенсія встановлена, е, як прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, або частини другої статті двадцять восьмої цього ж закону, тобто це для тих, в кого пенсія збільшується на один відсоток за кожний повний рік понаднормового стажу. І при цьому пенсія не досягає трьох тисяч сімсот п'ятдесяти восьми гривень. Саме для цих пенсіонерів встановлюється таке своєрідне дотягування, тобто щомісячна доплата до цієї суми.